Весь світ театр, а люди в нім актори. Цю фразу кожен чув із вас не раз. В житті ми граємо усякі ролі, події різні, різний час, сюжети п'єс саме життя складає. Бувають і комедії, і драми.
І не завжди добро перемагає. Пригоди різні відбуваються із нами. Та істину ви маєте збагнути. Тут випадкового нічого не буває. І будь-який спектакль життєвий обов'язково нас чогось навчає.
От і сьогодні дійство вас чекає. Чи то бувальщина, чи вигадка, хто знає. Не будем змушувати вас чекати. До вашої уваги Хвеська язиката!
Кажуть, різні пригоди і прикрості трапляються, якщо в когось за зубами язик не тримається. Саме тому чоловік зайвого не скаже, а коли вже щось і знає, виду не покаже. Щось питаєш, він мовчить, скрегоче зубами. Не витягнеш з нього й слова жодними кліщами.
Інша справа
ми, жінки.
Ніде правди діти, ти нам їсти не давай.
Дай поговорити.
Ой, кумасю, ріднесенька, що я вчора чула, а вже потім те і се. Нічого не забула.
А кума другій кумі, а та третій, п'ятій, сьомій, восьмій, а вже та розкаже і десятій. Незабаром все село гуде, наче вулик. Те, чого не треба знать, усі в селі чули.
Що ж поробиш, як таку ми натуру маєм, і секрети в таємниці Довго не тримаєм. А ось іноді, бува, зайве слово скажеш і на голову свою справжній клопіт маєш. От жив собі чоловік, Петром величали.
Господаря такого усі в селі знали.
Хвестка ж, то жона його, гарна я на вроду.
Як ягідка рум'яненька, хоч пий з лиця воду.
І жили вони нівроку, господарство мали, про добробут і достаток спільно, дружно дбали. Та в дружини, як назло, була одна вада.
Лихові цьому Петро не міг дати ради.
Тільки Хвеська щось почує, розплещу повсюду. І найменших подробиць вона не забуде. То Петро її вмовляє, наказує, просить.
Та дарма, вона ж плітки по селу розносить. Чоловіку це набридло. Вже махнув рукою. Може, з часом утрясеться все само собою.
Явдохо! Явдохо! Та виходьте, щось вам скажу. Та швидше, Явдошенько, голубонько, бо в мене вже нетерплячка бере.
Та я усе. Корову подоїла, молоко процідила, горшки помила, та й усе до вас. Що ж у вас уже там трапилось?
Та у мене ні. У мене все гаразд. А у селі гомонять. Тільки ж ви нікому не кажіть, бо це ж я тільки вам. А у селі гомонять, що Палажка та й знову свариться з Параскою.
Ой, та тьху на них, ніяк не вгомоняться. А що цього разу вони між собою не поділили?
Точно не скажу, але люди кажуть, що Паращин підсвинок та поїв Палащину цибулю.
Хоча б не побились?
А ходім, подивимось. Ой, кумоньки, а ходіть з нами. Тільки ж ви нікому не кажіть, бо це ж я тільки вам.
Та тьху на вас за вашими плітками. Про горщика забула.
Люди добрі, скажіть же ви мені, що на світі Божому Робити? Ніхто, ніхто мене так не допік аж до живих печінок, як та капосна баба Палашка. Хіба ж ви її не знаєте? Хе, свята та Божа, в церкву ходить, Богу молиться, та ще й інших навчає. А тутечки одні плітки. І як то ваш язик не болить сплітати?
Згляньтесь, люди добрі, на мої руки й пожалійте, бо не можу я не те, що на селі держатись, а й на світі жити. Судить мене по селі і хуторах, що я така, сяка, і носата, і чубата, і задрипанка, і лиса, та ще й до того ж відьма. Боже мій! Та якби я справді була відьмою, я б показала тобі, Парасю, свої чари біля твоїх воріт. Пліткуєш ти про мене.
То я пліткарка?
А ти забула, як торік мого підсвинка повісила?
Коли?
Ой, люди добрі, ви й уявити собі не можете, що ця клята Парася мені накоїла. Якось мій підсвинок заліз у її бур'яни на городі та й заблудився, а мене тоді вдома не було. Приходжу я, як оце тепер, з ярмарки, а мій підсвинок висить безталанний, прикручений за задні ноги до тину. І що і ця божа твар могла зробити? Га? Я до нього, а сусідка вибігає на поріг. Тут як тут. Та як роззявила свого рота, як показала свої залізні зуби, іч бур'яну їй стало шкода.
Ах ти, клята Палашко, та твій негідний підсвинок заліз у мій город. Капусту витовк, моркву носом вирвав, картоплю вим'яв, кабачки потрощив, та ще й в бурянах вивалявся.
А я казала!
В буряках вивалявся, та бодай твоє порося вовки з'їли. Як твій негідний підсвинок поїв мою цибулю.
Людоньки, не дайте збрехати, та де це бачено, щоб свиня та цибулю їла?
Бачено, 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 у мене в городі.
Та ти сама, як та цибуля.
О, зате тебе ніс, як бараболя. Зараз я тобі. Палашка здуріла! Здуріла! Ой, сусідоньки, та невже Палашка відьма? Відьма.
Ой, кумоньки, треба бігти. Це ж я пиріжки в піч поставила. Не дай Боже, такого лиха, щоб пиріжки згоріли.
Так, так, кумонька, побігли твої пиріжки рятувати.
Ой, кумоньки, і я піду, корову прижену, щоб, бува, не зорочила.
Ой, та я побіжу, козу прижену. Та в неї зроду тої кози не було. О, а я біжу до Одарки, та ще їй розкажу. Ой, розкажу.
Ось поїхав наш Петро у поле орати, бо ж весна і час настав нивку засівати. Закотив він рукава, вола підганяє. Діло добре йде йому, пісня помагає.
Ой на горі два дубки, ой на горі два дубки, ой на горі два дубки, два дубки схилилися до купки. Розкажу вам, добрі люди, про свою хвеську. Жінка вона в мене гожа, то правда, і в господі, і на городі вправна, усьому толк знає. Та до пори та до часу таке є добро, як то кажуть. Бува раптом моїй хвесті та перехилитися через тин, та привітатися з кумою. Все, крапка. До пізнього вечора немає моєї жінки вдома. Знай, з кумою ляси точать. Оце вам і жіноча порода. І дарма з жінчиним ганджем боротися. Їй богу, ліпше вулицю язиком замести.
Усміхається Петро, до снаги робота. Саме час зерно кидати. Приємні турботи. Але що це? Воли стали? Що там заважає? Із землі Петро якийсь клуночок виймає.
Що це? Горнятко!
Повне грошей! Та як же такою радістю з Хвеською не поділитися? Хвесю, Хвесю, чуєш?
Та чого тобі?
А ти собі намисто хочеш коралі?
Намисто коралі хочу.
А нову хустку?
І хустку. Та чекай но, а де ти гроші візьмеш?
Ти тільки нікому не говори. Горнятко повне грошей виорав. Тепер заживемо.
Заживе!
Тин полагоджу, нові чоботи куплю і тобі, і собі.
І мені, і тобі.
Думав, думав, бідолаха, та й надумав.
Треба оце Хвесю відучити від поганої звички. Та ще й щоб гроші не пропали.
Ото взяв Петро і пішов на базар, купив там трохи бубликів та зайця застреленого, а вертаючись з базару, повернув до річки та витяг з ятерів рибу.
О!
А туди зайця положив. Тоді рибу ту одніс у ліс та й положив попід кущами. Тоді бублики ті почіпляв на одній груші, що на краю лісу стояла. Вертається додому.
Жінко, жінко,
А? Та чого тобі?
а ходімо в ліс. Чи немає там часом риби, то позбираємо?
Чи ти не здурів? Та де ж таки видано, щоб у лісі та риба валялась?
Звісно, не видано. Але мені здається, що ми сьогодні назбираємо трохи риби. Ходімо ж.
Ну, ходім. Риба.
А що, Хвесю, не казав я тобі?
І родилась, і хрестилась, а такого не бачила.
Ну, давай назбираємо.
А ходімо на річку, чи не піймався часом в ятері заєць?
Тьфу на тебе! Чи ти не здурів? Та де ж таки видано, щоб у річці та заєць піймався?
Звісно, не видано. То ти риби в лісі не бачила, але ж є. Ходімо ж.
Ходімо. Чоловіче, бублики на груші!
Бачу, то що?
Та як же таки бублики на груші? Чи то таке буває, щоб бублики та й на груші росли?
Звісно, не буває. Та то, напевно, бублейна хмара пролітала та ліс зачепила. Ото зосталися бублики.
Ну ж бо нарвемо.
Та ходімо на річку.
Ну ходімо.
Чи не піймався там заєць у ятері? О,
Заєць піймався.
піймався?
І родилась, і хрестилася, а такого не бачила. Боже, що це за день такий? Риба в лісі, заєць в річці, бублики на груші. Що там сталося?
Піду подивлюся.
Ну, бо Петрику голубчику ріднесенький, скажи!
Та то наш пан економ, та покрав у пана ковбаси. Тепер його по селі водять та ковбасою б'ють, щоб більше не крав.
Як же такою новиною не поділитися з сусідоньками?
Стій! Стій! Ти що, не знаєш нашого пана економа? Він як довідається, то й тебе, й мене з'їсть. Ти тільки нікому нічого не говори. А найбільше мовчи, що я горнятко повне грошей виорав.
Добре, нікому в світі не скажу. А язик то чешеться.
Хвеська аж 2 дні мовчала, в роті язика кусала, була хмура мовчазна, так неначе й не вона.
Та тільки но Петро подався працювати, як Хвеська до Одарки в хату.
Ой, сусідоньки, чи ви чули?
Ой, кумасенько моя, мила, дорогенька, насварить тебе Петро за язик довгенький.
Ой ти, кумцю, ой ти рідна, та в чому ж ти винна, що язик у тебе довгий, як довга лозина?
Маланко, Маланко!
Чого тобі, сусідонько?
Хрест святий на нашому кутку.
Завелися багачі!
Багачі! Та це хто?
Петро з Хвеської!
Петро з Хвеською? Петро, та у нього живіт до спини прилип. Більше Хвеську слухайте.
Більше слухайте.
Баняк!
Баняк! Повний баняк грошей!
Гроші!
Срібла!
Срібла!
Петро волами виорав!
Виорав! Хвесті купить коралі! Коралі! Спідницю! Спідницю!
Тільки ви мовчіть, то під великим секретом.
Секрет. Ось пішла ця новина по селу гуляти. І вже скоро докотилась і у панські палати. Економ на другий день вже Петра чекає, в нетерпінні походжа, руки потирає.
Добрий день, поважний пане! Як здоров'я ваше?
На таке є привітання економ наш каже.
Та здоров'я непогане, ще й настрій хороший. Ану швидко зізнавайся, де заховав гроші?
Змилуйтесь, добрий пане, які в нас доходи? День і ніч працюємо до сьомого поту.
Годі тут мені брехать, скарб відкопав ти, і як чесний чоловік мав мені віддати.
Боронь Боже, який скарб, нічого не знаю.
Почекай, твоєї жінки зараз запитаю. А ти, Хвесько, не мовчи, кажи все відверто, бо Петро в тебе як віл, он який упертий. А попробуєш збрехать, покараю строго. Знайшов твій чоловік гроші?
Знайшов, паночку, знайшов! Усю правду розкажу, усю-всю. Справді, мій Петро у полі гроші відшукав і вдома під припічком в горщик заховав.
Та що вона мелить? А ви краще запитайте, коли це було?
Коли це було?
Еге, коли? Саме тоді, як в лісі під кожним кущем рибу збирали, і бублейна хмара йшла, бубликів ми натрусили, і в річці заєць піймався.
Ото слухайте, добрий пане, що вона плете?
Саме тоді це було, як вас, милостивий пане, водили всім селом.
І чого це мене водили усім селом?
Вибачте, пане, а було це тоді, як вас, милостивий пане, водили всім селом. По всіх вулицях водили, ковбасою били, били.
І чого це мене водили та били?
Бо ковбаси відти взяли, в пана нашого покрали.
Ах ти ж баба язиката, язичище як лопата. Треба нам тебе провчити, гарно різками набити.
За що різками? Я ж правду кажу.
Годі, Хвесю, годі, люба, тепер будеш знати, не годиться гарній жінці язиком плескати.
Вибачте, пане, вибачте, люди.
Пожалійте Хвесю, люди, вона більше так не буде.
Не буду. Не буде.
Чи підеш ти гуляти? Ой, дівчино, чия ти, чи підеш ти гуляти? Не питайся, чия я, не питайся, чия я, не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то вийду я. Не питайся, чия я, чия я, вийдеш ти, то вийду я. Ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки.